На Волині трапилась Д Т П, у якій постраждали четверо людей. Дорожньо-транспортна пригода з постраждалими трапилась десятого серпня у селі Воєгоща Камінь-Каширського району. Відомо, що зіткнулися дві автівки. Транспортні засоби отримали значні механічні пошкодження. Були і травмовані. На місці аварії працювали чотири бригади швидкої допомоги. Окрім того, на Волині семеро людей травмувалися внаслідок автопригод. Серед них є і неповнолітній. Так, у селі Крижівка Луцького району трапилась автопригода близько вісімнадцятої нуль нуль. шістдесятишестирічний водій мотоцикла «Фада» не впорався з керуванням та допустив зіткнення з припаркованим автомобілем «Опель». Внаслідок Д Т П він та ще шістдесятиоднорічна пасажирка отримали тілесні ушкодження. Їх госпіталізували. Цього ж дня близько двадцятої години у селі Дідовичі вісімнадцятирічна водійка автомобіля «Форд» не впоралась з керуванням та наїхала на тринадцятирічного велосипедиста, місцевого жителя. В результаті автопригоди він отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований. Ще одна Д Т П трапилась близько двадцять другої години на автодорозі між селами Цумань та Кадище Луцького району. двадцятирічний водій автомобіля Б М В, не врахувавши дорожньої обстановки, виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся із автомобілем «Ауді». Внаслідок зіткнення обидва водії, а також ще два пасажири отримали тілесні ушкодження. Їх госпіталізували. За усіма фактами слідчі внесуть відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань.